Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І сьогодні зранку е, хтось, я не запам'ятала хто, але просив подивитися Київську ГЕС. Чи вона є в планах, я так зрозуміла, е, рашистських планах. Е, І ви вже розумієте, після Каховської ГЕС. І так, <clears throat> давайте подивимося, чи є Київська в планах. Ну, плани є, звичайно. Ми ж знаємо, у них наполеоновські плани, але дивіться, ось ця карта говорить про е, е, плани є, так? Е, ціленаправленість, от, хочу это, да? Но як я цього конкретного плану немає. Конкретного плану немає. Це тільки такі, знаєте, балачки, балачки і лиш би про щось поговорити. Ось так. Конкретного плану я тут не бачу. Ні, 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 ні. Тут, ви знаєте, можливо, що тепер навіть такі, цей план трохи відійшов навіть у сторону, можна сказати. Чому? Тому що я не буду гадати, чому, чому. Я зараз запитаю, чому. Чому відійшов цей план трохи в сторону? А тому що перший план все рівно не е, провалився. Все рівно для них в їхньому понятті цей е, Каховська е, провалилася. Е, не сталося того ефекту, який вони очікували. Ось як. Якось так. І тому був план і на Київську теж, вірніше, не план був, а балачки. Балачки, ціль була така. Така ціль була така, але ця карта говорить, що вони так і не домовилися конкретно ні до чого. І наразі цей план провалився. Наразі в них немає цього, тут і сил нема, і ресурсу немає в них. Ось як я це, як я це бачу. Да. У них недостатньо ресурсу. Четвірка монет говорить про невеликий ресурс, який в них є, тому і немає. Якось так. Якось так. Немає в них наразі. Ось. Тому я, давайте ще раз подивимося конкретно, чи є загроза на найближчий час. Ні, нема. Ні, нема. Цією, дивіться, диявол, він завжди каже, загроза є. Розумієте? Загроза завжди є. Але Е, Після карти смерті у нас йде колесо фортуни, тобто і перемога. Перемога все рівно не, не остаточна військова перемога, так? Але це перемога на стороні України, це не їхня перемога. Тобто Каховською е, цю дамбу, що вони, ГЕС ось це саме, так? Цю, цю дамбу, що вони прорвали, а верніше замінували і взірвали, ось. Е, цим вони собі в коліна вистрілили. Розумієте, вони підстрілили самі себе. Їхній план провалився, все, у них були очікування зовсім інші. І тому наразі я не бачу загрози для Київської ГЕС, мої дорогенькі. Щиро дякую вам за запитання. Бережіть себе і разом до перемоги, мої любі. На все добре.